Ціна 48 гривень, одна наволочка на подушку Livarno Home. Різноманітні, різні кольори. 48 гривень одна штучка, у лоті буде у нас 27 штук. 1300 коштує лот, 1305 коштує лот. Розміри, значить, 40 на 80, ось такі. Їх буде по дві штучці в упаковці. Значить, такого плану, ось такі. А вони будуть однакові ці лоти? Ось такого плану. Вони наповнення плюс-мінус, тобто по розмірах буде однаково, але по кольорах можуть відрізнятися. Ось такі 40 на 80, така 40 на 80. Коротше, їх буде 20 штук або 10 упаковок. 40, да, 40 на 80, значить 20 штук або 10 упаковок.
Ми будемо намагатися різноманітно робити, щоб.
Будуть різноманітні. Це у нас також 40 на 80, однотонні такі. І це 40 на 80, така красота у квіти. І це 40 на 80. Значить, 10 упаковок або 20 штук. 40 на 50 ось такі. Їх буде дві упаковочки, 4 штучки. І 40 на 145 3 штуки, бо тут одна штучка в упаковці, значить 3 штуки буде. 1305 лот, 48 гривень одна наволочка. Ну, якщо взяти дві штучки, це у нас буде скільки? 96 гривень така пачка. Всі в упаковці, всі класні, замовляйте в менеджерів.